Я вдячний Полтаві, тому це найкращі мої роки мого життя. Я ні на хвилинку не жалію, що я став актором. Сподіваюсь, ви знаєте мене.
Це нісенітниця.
Так.
Ну, який з мене кошовий? Як корові сідло.
А от за це спасибі.
Невже немає кращого на це військо? От може ти й корова.
Так.
Я іноді співаю, що мені в голову влізе. Що мені з тобою зробити, а?
Я б без сцени не зміг би. Я ні на якій роботі б не вробив.
О!
Я так не люблю давати інтерв'ю. Боже, Наташка, якби так стало.
Рада душа в рай. А що таке? Що кажуть, може, не дає.
Я потім е, місяць хворий,
Гріхи не пускаю.
бо мені здається, що я такого наговорив, е, скільки дурниць.
Шкуру з тебе здер. Горе нам! Миколаївки!
Коломия полтавчанам зробила теж незабутній подарок.
Хіба я заслужив такої честі?
Тут, тут закінчилося моє дитинство і тут почалася моя юність.
Не заради слави, заради вас, що під моєю владою, заради дітей, батьків і матерів ваших прийняв я це рішення.
Ці чесноти взяв я і проніс через все своє життя доземний вам усім уклін. У мене є два доми, один оце тут і один в театрі Гоголя.